Дітки, погляньте, що це в мене на столі? Вірно, це новорічна ялиночка. А чим вона прикрашена? Правильно, гарними, яскравими, барвистими іграшками. А хто ж це біля ялинки? Молодці, це сніговички. Подивіться, які вони теж гарні, різні, веселі. Сьогодні вони вам пропонують виконати цікаву зимову пальчикову гімнастику перед заняттям. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Ось така, малята, цікава пальчикова гімнастика. Пропоную вам теж її виконати.